Всім доброго дня і всіх вітаю, хто заглянув на мій канал. Це канал Елена Ukraine and Family. Ми зараз знаходимося під тимчасовим захистом в Нідерландах. І я розповідаю все про наше життя і деякі новини про Нідерланди. І перш за все хочу привітати всіх глядачів з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! І така приємна радість для українців зараз, що служба відбулася в Лаврі, в нашому монастирі, який був споконвічно нашим монастирем. І така приємна новина. І ви знаєте, я зараз знаходжуся <clears throat> в Нідерландах і радію душею, що більше вже буде церков українських Православної церкви України, тому що для мене це вже було проблемою, поки я знаходилася в Україні. Мені не подобалося ходити в Московський патріархат, в церкві Московського патріархату. Спочатку ми всі ходили, не розбиралися, а потім, знаєте, якось так стало, що і свічки там самі дорожчі були, от, і замовити там записочку, дати за якісь молитви теж самі такі дорогі розцінки були. Ну, і це важливо, і інші критерії були важливі, щоб служба була на українській мові. І я весь час шукала церкву на свята, куди б мені піти, де в нас знаходяться українські церкви. От, наприклад, там на Подолі ми в одну церкву ходили, вона Миколи Мокрого, по-моєму, українська церква, а поряд Ільїнська церква, вона ж Московського патріархату, але багато людей туди ходили, там все було помпезно. А в українських церквах це таке було скромненько. І ми туди ходили. А тепер от така радість. Нехай наші українські церкви повертаються до України. Це дуже велика для нас радість. Тепер хочу пройтися по новинам, які для нас підготувала держава Нідерланди, в якій ми знаходимося під тимчасовим захистом. Значить, як відомо вже, що з 1 лютого у нас змінюється розмір виплат допомоги. От, про це вже багато говорилося до Нового року. От, а вже з початку Нового року поступила така інформація, що нас всіх будуть запрошувати хіменти або лист нам присилати на пошту, або поштову скриньку, для того, щоб ми могли заповнити якісь анкети, подати про себе нові дані. І от сьогодні ми вже отримали поштову скриньку от такого от листа.
От кожному. Один лист мені, один Ніку. І тут у нас листочки, які треба нам заповнити, і конвертик, і відправити в gemeente по зворотньому адресу, по зворотній адресі. Значить так, шановний пане, що тут пишуть? Шановний пане, пані, з 1 лютого 2023 року змінюється схема розміру субсидії. Ми надаємо вам більше інформації про це в цьому листі. Крім того, додано форму заяви. Якщо ви все ще хочете мати право на отримання допомоги на проживання з 1 лютого 2023 року, ви повинні надіслати нам заповнену та підписану форму до 1 лютого 2023 року. От такого листа ми отримали. Тут декілька листочків. От, будемо заповнювати і відправимо. Я думаю, що всі ви получите. Я чула, є різна інформація, різні gemeente по-різному будуть вирішувати це питання. Хтось буде на пошту присилати інформацію, хтось буде присилати листа з запрошенням, щоб ви відвідали gemeente. А нам от прислали такі анкети по пошті. Ми їх будемо заповнювати і відсилати назад до gemeente. Далі ще хочу записати інформацію на одне питання про проїзд в Нідерландах, про карточку на проїзд. Ось так виглядає ця карточка. Вона називається OV-chipkaart. Цю карточку можна купити в різних місцях в Нідерландах. Коштує вона від 8 до 10 євро. Значить, де ми купили цю карточку? Таку карточку ми купили в супермаркеті Albert Heijn в відділі інформації. Також є такі карточки, я знаю, в відділі інформації супермаркету Jumbo. Значить, ціна її, я вже сказала, від 8 до 10 євро десь коштує. Далі, там же в цих супермаркетах стоять автомати, де треба поповняти ці карточки. Там дуже просто розібратися. Ця карточка для проїзду в Нідерландах на поїзді, на автобусі, на метро і на трамваї. Пишуть, що мінімум треба поповнити карточку на 20 євро. Але коли ми їздили на автобусі і на метро, ми поповнювали карточку на 10 євро, і якби вона нормально працювала, і нам вистачало. Щоб на поїзді подорожувати, звичайно, треба більше покласти євро на цю карточку, дивлячись, скільки коштує квиток. І теж можна купляти квиток, по-моєму, тільки в другий клас за цією карточкою. З цієї карточки можна оплачувати проїзд.
Значить, як користуватися? Ви заходите чи в метро, чи в автобус і притискаєте до термінальчику, щитує, скільки у вас там грошей є, вам показує, вас пропускають. Коли ви виходите, обов'язково не забудьте теж притиснути на виході цю карточку до термінала, щоб вам порахувало, скільки грошей з вас зняло. І все дуже просто. Знімає по-різному. Я знаю, що якщо ви їдете на метро, а потім на автобусі, або навпаки на автобусі, або на метро, то знімається менше грошей, якщо ви користуєтеся різними видами транспорту. Потім цією карточкою ще можна розплатитися, вірніше, навіть не розплатитися там, де безкоштовні стоянки біля метро, то теж користуйтеся цією карточкою, і у вас буде безкоштовна стоянка. Теж така є послуга. Якщо ви, наприклад, поставили машину біля метро і далі їдете на метро, заходите з цією карточкою на метро, поїздили на метро, потім вертаєтеся, і ви повинні сканувати цю карточку, і за вас плата за стоянку не візьметься. Не знаю, чи в всіх стоянках так це працює, чи не всіх, але отак от працює. От така інформація про цю карточку OV Chip Card.
Ось я показую вам поближче, як виглядає ця карточка.
Якщо вам була корисна ця інформація, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на мій канал. І до нових зустрічей. Дякую!